Вітаю на каналі. Сьогодні у нас четверте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. От, ось так виглядає наша розсада. Ось. Так, пройшло вже одинадцять днів від посіву першої розсади. Саме тих два ряди. Оцей і цей ряд. Так, тут у нас кавун Турбо вісімсот сорок. Так він зараз виглядає. Так, зійшов він у нас за п'ять днів. Тобто вже на п'ятий день вже почав сходити. Так, далі у нас Inception. Inception сходив трошки довше, почав з'являтися на шостий день. Трохи неоднорідно. Якісь пізніше, якісь раніше. В цілому от вони от на одинадцятий день майже не відрізняються. Так, далі у нас Тамерлан. Ось такий. І там трошки. Ну, Тамерлан у нас також на шостий день. І що цікаво, він сходив якось так раптово, не було, не було. Вже так ніби під вечір з'явився і всі одночасно швиденько посходили. Ну, а саме, саме найшвидше зійшов, звичайно, номерний, хоча трошки неочікувано так було. Але вже на четвертий день після посіву вже один був ввечері з'явився, а там, а там далі був. От. Вже на другий день вони почали всі пробиватися. Трохи він потягнувся в мене номерний, а саме оця касета так. От. Так ці всі наче, наче в порядку. І тут номерний також, також чудовий. Схожість взагалі найкраща. дев'яносто дев'ять відсотків. Десь на пару касет може, десь одна є пуста, а може й немає. Ні, мабуть, що, що навіть і сто відсотків, щось навіть не бачу пустих лунок. Що були. Енергія росту просто вражає. Номерний дуже класний в розсаді. Так, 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 що у нас тут ще? Карістончик. Карістончик. Ну, карістанчик у нас також на шостий день почав з'являтися. Зараз на одинадцятий день виглядає ось так якось. Значить, непогано теж. Так, це карістанчик. Ну, тут динька азербайджанська, тут помідори всякі різні, а тут томат у нас відновився. От якось так. Тут регія огірок, перець ще не зійшов. Таке. Також диня різна, кубус, ананасна, декару трохи. Всякі різні, кубус зійшов так собі. Але щось буде. Тут огірок пролікс. Ось з краєчку, трохи пролікс огірок, а далі там, кстати, Аякс відновився.
Ну, з огірком проблем майже ніколи не було, він завжди росте прекрасно. Здоровий, чудовий. Так, ну тут у нас талісман. Талісман вже посіяний двадцять четвертого квітня. То йому сьогодні десятий день. Ось так він виглядає. Ще деякі досходять, деякі недавно тільки вийшли. Ну, починав сходити на шостий день. Трохи неоднорідно сходив, але схожість загальна дуже чудова. От. Якось так. Також талісман, талісман, талісман. А тут ще номерний, також посіяний на день пізніше, двадцять четвертого квітня. Ось. Ну, він також гарний, не потягнутий. Якщо взяти ті, що раніше сіяні, вони більш потягнуті. А в чим справа, бо от, е, погода. По ночах було холодно. Було навіть двадцять восьмого квітня у нас вночі мінус п'ять на ранок. Довелося опалювати дуже сильно, якраз саме починались появлятись перші сходи номерні, і тут вже турбо був, трошки появлявся. Треба було дуже гріти, щоб сходи всі вигнати. От. А тоді вдарив мороз. Але ми справились, в касеті менше дванадцяти градусів вночі не опускалось. Прекрасно. Так, ну і на рахунок денної температури це, це теж цікавинка. День жарко, теплиці більше тридцять п'ять буває. Довелось ще до сходів почав робити додаткові вікна провітрення. Ось, ось вони є готові вже. Так. За чотири дні, поки зробив вікна, поставив, все змонтував. Сходи вже з'явилися і трошки потягнулись. Не вдалося збити температуру. Все було відкрито, проходи проливав холодною водою і по касетах, і зразу, поки ще вікон цих не було, зробив туман з ранцевого прискувача такий. Так брав форсунку, наче так догори, так більше по плі-, по плівці, по підбивці зрошував. Ну і щось попадало і на рослину, звичайно. Так трохи охолоджував, старався. Ну, все рівно трошки оті, що раніше посходили, вони трішки є витягнуті. От навіть от. Номерний цей, що зійшов, цей, що посіяний на день пізніше. Ось такий. На день раніше от, він трошки довший. Ну тут ще не так видно, а саме цікаво. От ця ніби південно-східна касета ось. А тут прямо вони потягнулись так. Трохи є. Ну, але я не думаю, що це дуже страшно. Там одна касета. В основному навіть тут. От. Ну, касети як від посіву я поставив, так їх не чіпав, не переставляв нічого. Так на пінопласт агроволокно поставив. Підложка прекрасно, температуру амортизує файно. От, з дня на ніч тепло тримає. От, з ночі на день трошки не так швидко нажарує сонце, але В цілому непогано. Також пінопласт агроволокно гарно працює як, от, як вологорегулятор в касеті, так би мовити. Коли проливаються касети, то полив йде рівномірний, без шахматної дошки, як минулого року було, що може бути дві комірки заляті, ще дві біля них сухі пересохли. І поливом було важко, бо треба було точково проливати. То це не робота. Цього року вже з тим все чудово. Також ще перед тим до посіву були проведені роботи. Якби всю підлогу я знімав покриття, пересипав, піднімав, навіть зараз трохи вище касети наче стоять. Зарівнював все, щоб було рівненько. А тут ще пінопласт, все, і лунки стоять рівно на поверхні, рівномірно. Волога не затримується. Якраз от якщо такий полив десь. Тут на всі касети мені десь сорок-п'ятдесят літрів води йде на полив, якщо так рясно поливати. Якраз на добу вистачає цього поливу. Ну, щодо поливу, більше поливав, вологу тримав до сходів. А вже як сходи з'явились, трошки зменшив полив, а то ось кілька останніх днів взагалі сушив касету. Сушив касету, так що сантиметр півтори зверху земля була просто порох, можна сказати. От, волога зберігалась тільки ближче до кореня. Ну, слідкував, щоб не пересохла зовсім касета, але трошки підсушив. Так. І ось зараз вже сьогодні зробив полив. Якраз те, що просохло, ще може трошки глибше, так трошки волога пройшла, та й вистачить. Зараз поливати багато не треба. От. Полив якби не є дуже добре, саме в стані, коли рослина в сім'ядольних листах. Доки не дочекаємось справжнього листа, то з поливом треба дуже обережно. На ніч особливо стараюсь, щоб було якомога сухіше в теплиці, щоб, ну і вночі вентилятор, якби все, щоб повітря не застоювалося. От. десять діб від посіву взагалі було по ночі холодно, дровами опалювалось. От. Опалювалась теплиця, температура підтримувалась. А зараз наразі ночі вже пішли теплі, то вже достатньо тепло вентилятор. Сьогодні на ніч пішов дощ. От на вулиці сильний дощ, хмари були, вітер, це таке. І це, і температура була досить теплою, п'ятнадцять градусів на вулиці було. Я включив просто вентилятор без підігріву, щоб повітря циркулювало. От навіть було, що відкривав трохи вікно, щоб навіть свіже повітря заходило більше на циркуляції. Так, і такі от справи. Розсада цього року така більш-менш здорова, якби. Ну, самі бачите. Ну, звичайно, камера так не передає, бо все-таки світло, інше все так, якби вживу видніше, але в цілому дуже непогано. Такі от. Така ось розсада у нас.
Стараємося, звичайно, збивати температуру якомога більше в день, щоб не тягнулись так сильно, але як можемо, так можемо. Сонце зараз світить, бо рано дощ. То я це повідкривав всю можливу вентиляцію. Та зараз подивимося, що у нас по температурі під касетами. Термометр у нас є такий. Ну тут двадцять шість майже. Ну це трошки навіть забагато, звичайно. Ну, двадцять шість це під касетою, а в самому ґрунті, звичайно, трохи менше буде. До двадцять чотири, двадцять три. Так, ну а наверху, біля входу в теплиці, двадцять дев'ять майже. І не ці вікна, без цих вікон, цих двох великих, тут, тут вже тридцять п'ять гарантовано було зверху, ну в касеті двадцять вісім точно би було. Не є добре так. Дуже велика температура після сходів. Взагалі бажано закалити розсаду, що навіть було зроблено, кілька ночей було. Після сходів, після сходів було, що опускав температуру десь до десяти градусів навіть. Можливо, навіть було і вісім, але я цей момент не, не зафіксував. От. От коли сонце, вітер продуває, то ще є дуже добре, але коли вітру немає, то доводиться і туман робити, і проливати проходи водою холодною. Що як можемо, так виходимо з положення. Виносити касети, звичайно, не варіант тут. Стільки касет, певно, з дев'яноста касет, тут тільки уявити, що кожну треба <laughs> підняти, винести, поставити, це, це дуже багато. А так, якби, якби можна було на ніч лишити на вулиці, то можна було б і винести на дворі, би вона собі. Це але так, зараз то дощ, то ще щось, то холод, буде знов заносити, то ніхто таке робити не буде, бо це дуже ризиковано і непросто. Вже справжній листок от, видно, що вже пробивається, скоро будемо мати справжній листок. Ось так. В принципі, в принципі, наразі все наче непогано, що цікаво, турбо сімсот сорок, саме дрібне насіння має. Дуже такий маленький, ніжка тоненька. От. Ну, але обіцяю, що має бути дуже великий кавун, довгий такий, чотирнадцять-шістнадцять кілограмів має бути. Бачимо. От. На рахунок здоров'я розсади, якби моя така думка, що дрібнонасінневий кавун, він більш ніжний, він делікатний, дуже вимогливий такий до, до умов. От, його виходити, саме оце сім'ядольні листи до першого справжнього, це, напевно, найважче, я так думаю.
Ну, наразі він ось такий. Схожість також чудова, більш-менш однорідна. Ну, якщо говорити про сам кавун, то якби мені найбільш особисто сподобався Inception. Минулого року на пробу садив собі, був один рядок. Мені дуже сподобався. Він і малі солодкі кавуни, і великі солодкі. На рахунок солоду він десь, можливо, на рівні Крізбі, навіть може і краще. Ну, якби, хто солодший, важко сказати, але якби структура м'якоті інакша трішки, так, і вже якби кожен по-своєму <laughs> так вже от, відрізняється. Ну, номерний він якби хоче, щоб кавун полежав на полі, щоб він набирається тоді більше солоду. Якщо бачиш ознаки дозрівання на полі номерного, то не треба поспішати його дегустувати. От він ще він любить солод. От Inception, він наоборот, він як дозріває, зразу перший пробуємо, якщо добрий, то можна вважати, що всі вже дозріли. Він одночасно і швидко дозріває, і довго так, напевно, мабуть, і не лежить. Минулого року, як він дозрів, так ми його зразу весь і зібрали. От. І все було чудово. Були навіть дуже маленькі кавуни серед них, навіть такі два-три кілограми, пробували, дуже солодкі. Ну, на солод Inception по розміру взагалі не, не відрізняється, що великий, що малий кавун. Якщо от раніше ми вирощували Крізбі, то малі кавуни, як правило, були менш солодкі. От. Карістань також, в принципі, дуже солодкий. Він довгий, темне таке забарвлення має. Гарний кавун. Якби був не такий солодкий, як хотілося, то я б його надалі не вирощував. А так, спробував, сподобалось. Ну, якби поки що вирощуємо. Ну, талісман, та, неоднозначно, я скажу, не знаю, всі його хвалять, він популярний, всі сіють, садять, його дуже багато є. От я хотів більше інсепшена посіяти, але по наявності насіння от, не знайшов більше інсепшена, посіяв талісман. Ну, буде талісман трохи. Талісман. В принципі, він на смак такий от, схожий до Крізбі, от, але росте більший, великий досить росте. От, такі дев'ять-десять кілограм. Хоча номерний, я би сказав, ну, от мені особисто номерний більше за талісман подобається. Номерний минулого року у нас був рекордний чотирнадцять кілограм на полі, був кавун. Ну, а цього року, оскільки у нас вже з'явився турбо, <laughs> то будемо дивитись так, побачимо, буде у нас шістнадцять кілограм турбо чи ні, ну, це вже побачимо. Скоро вже справжній листок, а там баштан, висадка. Багато цікавих справ буде. Полив, догляд, бур'яни, звичайно, сапку в руки і, як завжди, міжрядку мотоблоком проходити. Все саме цікаве попереду. От. Так. Наче все розповів, що цікавинка. Огірок росте в одній лунці два огірки одного, одного гібриду. Один зелений, другий салатовий. <laughs> Цікаво.
Ну, поки все, так наче все розповів. Якщо буде ще якесь відео, щось будемо показувати. Наразі підписуємось на канал, лайки, коментарі. Пишіть, що думаєте. До наступних відео.